Всім привіт! У нас сьогодні буде розпаковка башеного кулера з AliExpress на 4 теплові трубки та двома вертушками по 90 мм. Колись давно у мене на каналі був AIGO 400 SE за 14 баксів, а цей буде 12 баксів. Давайте подивимось, на що він здатний. Була одна вертушка, а тут нам дають дві вертушки, прикиньте. По зовнішньому вигляду нічого особливого. Звичайна штамповка та просто вентилятори здвоєні в один конектор 4 пін. Присутні 4 теплові трубки, які обіцяють нам відводити 160 Вт тепла, но ми зараз це обов'язково перевіримо. Тепловіддача проходить безпосередньо тепловими трубками до проца. Звісно, тут метал дуже тоненький, хліпеньке таке. Ну, що ви хотіли за такі гроші? Дякую, що взагалі є. Коли відриваєш скотч, залишається липка частина, приходиться ще спиртом проходитись. Погано чи добре, це вирішувати вам. На деяких процесорах вже є термопаста. Не забувай ставити лайкосики, тому що твої лайкосики допомагають купляти ці гаджети. А також підписуйся на канал. Площадка звичайна, не фрезерована, доволі рівна. І так, ми будемо його порівнювати зі звичайним боксовим кулером від AMD, тому що у нас зборка сьогодні буде AMD. До речі, кріплень взагалі не було в наборі. Процесор ми сьогодні обов'язково розгонимо, щоб подивитися, на що здатна ця башня. Піддослідний на сьогодні буде AMD Ryzen 7 5700X. Та мазюкати ми будемо через термопасту Arctic MX6. Іншої у мене не було, тому не треба на мене кричати. Я ось так розмазую, мені подобається, коли воно розмазане, я не ляпаю. Звичайний кулер від AMD Wraith Stealth. Обіцяють 65 тепла розсіювати, ну ми зараз це перевіримо. Це встановлюю, а також одразу буду встановлювати ще башту, щоб потім подивитися, кому потрібно, можете подивитися. Обіцяє 160 Вт розсіяти. До речі, кріплення прийшлось докуповувати окремо за 100 гривень. Також, якщо хочеш, можеш підписатися на мій Телеграм та Тікток. Хочу сказати одне, що прийдеться з кріпленням попаритися. Якщо у вас стоїть відеокарта, ви не зможете його запхати, тому що вона вам буде заважати. Ну такі собі. Спочатку одну сторону прикріплюєш, потім іншу натягуєш, ну якось так. Підсвітка не регульована, також оберти крутив туди-сюди, але у мене щось нічого не виходило, взагалі не регулювалось. Майте на увазі. Ну що ж, погнали тестувати. Бачимо, що наш процесор споживає 78-80 Вт, а також температура 65 градусів. Це з боковим кулером на стоці. Зараз ми його трішки розгонимо. Погнали у BIOS. Дуже швиденько розповім, що я буду зараз робити. Переходжу в Overclocking Mode AMD, потім обираю параметр PBO, ставлю замість Auto Enable та виставляю параметри живлення процесора. 8 – це максимальне споживання в ватах, 70 – це ампераж постійного струму, 100 – це короткочасний в піках, скільки може споживати. Потім заходжу в Curve Optimizer, Потратив 20 годин свого часу, щоб зробити те, що в мене на відео, але вам так не потрібно, хоча деякі блогери кажуть, що ставиш куру в мінус 20 і все працює. Це брехня. Кожен процесор унікальний по-своєму. Ні в якому разі це не є туторіал по розгону даного процесора, це так, як я зробив для себе, для свого процесора. Що ми маємо? Пам'ятаєте, ми виставляли 108 Вт. Так ось, дивіться, 110 схавало, тобто гуляє ще 2 Вт кудись. Напругу налаштовуємо для кожного ядра окремо, тому вони по-різному гріються. Як зрозуміти, які ядра краще, які гірше, то на відосиків, як це зробити, я просто по температурі. Якщо ядро дуже сильно гріється, воно погане. Якщо нижче гріється, воно нормальне. Ось так ще под шумок підкинув трішки частоти на 200 більше, щоб у бусті було. Це в нас стрес-тест. В грі так грітися сильно не буде, буде менша температура, погнали до тестів. Перша гра на тесті у нас буде Stalker 2. І що ми бачимо? Якщо брати у стоці, то непогана різниця майже на 10 градусів. Обрав Stalker 2, тому що він дуже добре нагружає процесор, особливо з дегенерації кадрів. Наступна гра на тесті – це Counter-Strike 2. Мінімальне налаштування 2К. Друзі, що можна сказати? Кулер непоганий за свої гроші, якщо ви зможете його придбати за монетки або коли він буде по акції. Башня непогана, але я не зміг відрегулювати оберти кулерів, як написано, що можна було, щось вони не дуже мінялися. А також два кулери замість одного завжди буде краще. Мені не сподобались кріплення, тому що коли з однієї сторони пережимаєш, термопаста переїжджає на іншу сторону. Якщо відео для тебе було корисним, не забудь про вподобайку, для мене це дуже важливо. А поки що обнімаю, піднімаю, друже, до побачення.